Має, це, ну, я не знаю, що це я не знаю, як куди класифікувати, бо це неправильно. Треба брати людину, що вона може, на що вона здатна, що вона розуміє, і що ти хочеш її, чого ти хочеш її навчити, навчити, а не наговорити її, накрутити її, вдягти їй якісь банти або плаття таке, або сказати, що треба тут же так буржуазно, або якісь жести такі дати, щось таке робити. Цього всього не можна робити. Всі жести в обличчі людини. І дуже рідко вона користується, підкреслюючи якусь думку жестом. А так все народжується тут в голові, проходить крізь серце і йде до людей. І тут лишнє тільки заважає. Ну, я це весь час кажу, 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 кажу. І з цим знову ми зустрілися. І тут, ну, на превеликий жаль, це керівники не хочуть в цей бік заглибитись дуже-дуже серйозно. Нічого не треба виділуватися. Людина прекрасна, вона створена Богом.